Доброго дня! Вас вітає компанія Electro House. У цьому огляді ми роздивимося світлодіодні прожектори. Світлодіодний прожектор – це необхідний елемент освітлення, якщо ви, наприклад, хочете освітити гараж, придомову територію або іншу споруду. Для цього світлодіодний прожектор має клас захисту IP65. Його можна використовувати як на вулиці, так і у приміщенні. Світлодіодні прожектори представлені у двох видах: це без датчику руху та з датчиком руху. Корпус прожектора виготовлений із алюмінію. Це необхідно для хорошого тепловідведення від світлодіодної матриці. Світлодіодні діоди використані розміром 28 на 35 та тип монтажу SMD. В передній частині також мається рифлене стекло. Кут світіння прожектора становить 120 на 120 градусів. Світова температура прожекторів становить 6500 градусів Кельвіна. Це холодне світло. Прожектори можуть використовуватись в температурному діапазоні від мінус 40 градусів до 50 градусів Цельсія та працюють з напругою 230 вольт. Прожектори представлені наступної мощності: 10 Вт, 20, 30, 50 та 100 Вт. Та з датчиком руху 10 Вт, 20, 30 та 50 Вт. 10 ваттний прожектор має світловий потік 900 люменів, 20 ваттний 1800, 30 ваттний 2700, 50 ваттний 4500 та 100 ваттний 9000 люменів. З датчиком руху 10 ваттний 900 люменів, 20 ваттний 1800 люменів, 30 ваттний 2700 та 50 Вт 4500 люменів. Корпус прожектора виготовлений з алюмінію. Це необхідно для хорошого тепловідведення від світодіодів. Скоба кріплення виготовлена із металу. Прожектор кріпиться на болт М8. Кабель виготовлено з резини та він має три проводи, де фазний коричневий, синій 0 та жовто-зелений – це заземлення. Зверніть увагу, провод на кінці обжат у кабельний наконечник. Також прожектор має герметичний ввод, який не пропускає вологу до прожектора.
Датчик руху зроблений із пластмаси та може поворачуватися на 360 градусів по горизонталі та на 90 по вертикалі. Датчик руху має наступні функції. Це перша настройка вказує прожектору, коли він повинен включатися ніччю або днем. Друга настройка — це час, коли прожектор должен працювати від мінімального до максимального. Та третя настройка Sense — це чутливість прожектора. Наскільки він срабатувати, наприклад, від кішки або від людини, великого об'єкту. Датчик руху має зону фокусування 180 градусів по горизонталі та 180 градусів по горизонталі та має зону праці до 10 метрів. Прожектор має рифлене стекло, яке надійно приклеєне на герметик. Рифлене стекло найкраще розсіює світ. Варто зауважити, що прожектор може працювати від напруги 180-260 вольт. Також варто зауважити, що прожектори мають додаткову пружинну шайбу, яка не дозволить прожектору самостійно повернутися або розкрутитися. Прожектор фіксується болтом М8. Якщо у вас ще лишилося питання по прожекторам, ви завжди їх можете задати нашим менеджерам. А з вами була компанія Electro House. До зустрічі!